Знаєте, мене багато хто винить в цій групі, що кажуть, що я дуже часто заігруюся. От в мене, виходить, включається цей азарт. Я хочу ще. Ну, благо, я вже навчився контролювати ці емоції, то, в принципі, я вже, так, знаєте, виконую свою роботу, але держу себе холодним. Бо це до добра не доводить, скажімо так. Більше, от, як ви кажете, от це все дуже все приземлене. Тут немає яких-то замисловатих речей, ти там приходиш, щось там починаєш обдумувати, чи що ж так, це так. Ні. Це ціль на сьогодні вижити, ціль на сьогодні поїсти, ціль на сьогодні відпочити, якщо є змога. Все. От, знаєте, подобається ходити на оцій грані житті і смерті. От коли ти стаєш конкретно посередині. І от коли ти вижив, або щось закінчилося таке, що тебе прям розіграло в серце, день посправді стає дуже вкусним. Воздух становиться тепліше, їда становиться смачніше, кровать стає намного м'якше.
Пуск!